Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання дорожніх знаків. Другим буде завдання з теми переваги маршрутних транспортних засобів. І останнім буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водієві якого автомобіля дозволяється найбільше напрямків для подальшого руху? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один Водієві білого автомобіля, два Водієві синього, три Водієві жовтого, чотири Водієві червоного та п'ять Всім водіям дозволяється однакова кількість напрямків. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Нам потрібно визначити, кому ж дозволяється найбільше напрямків для подальшого руху, і, а вже ж, визначати це ми будемо, відштовхуючись від дорожніх знаків, що встановлені на перехресті. Давайте спочатку визначимо, куди можуть продовжувати рух водії червоного та жовтого автомобілів. Для них подальші напрямки визначаються знаком «Напрямки руху по смугах». Згідно з цим знаком, з лівої смуги, тобто водієві червоного автомобіля, дозволяється поворот ліворуч, а також цей знак дозволяє розворот з крайньої лівої смуги. Отож водієві червоного автомобіля дозволяються два напрямки для подальшого руху. Водієві ж жовтого знак дозволяє проїхати прямо, а також повернути ліворуч. Розвертатися, ще раз повторюю, можна лише з крайньої лівої смуги. Тож водієві жовтого автомобіля також дозволяються два напрямки. Знаку напрямки руху по смугах перед синім і білим автомобілем ми не бачимо. Проте тут ми можемо бачити знак з групи заборонних, і це знак три двадцять п'ять «Розворот заборонено». Очевидно, що він забороняє розвертатися, але цей знак не забороняє поворот ліворуч. Виходить, що водієві білого автомобіля дозволяються три напрямки? А от і ні. Він знаходиться в крайній лівій смузі, а отже праворуч йому не можна згідно з пунктом десять крапка чотири правил, який вимагає перед поворотом чи розворотом спочатку зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Власне, це саме стосується і водія синього автомобіля. Йому з крайньої правої смуги забороняється повертати ліворуч або розвертатися.
Він може проїхати прямо і повернути праворуч. Тобто виходить, що і водієві білого, і водієві синього автомобілів продовжувати рух дозволяється в двох напрямках, як і всім іншим водіям на цьому перехресті. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Який варіант повороту ліворуч дозволяється велосипедисту у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один варіант повороту А, два варіант повороту Б, три обидва варіанти дозволені та чотири обидва варіанти заборонені. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав велосипедист. На перехресті велосипедист хоче повернути ліворуч, і для цього йому пропонуються дві траєкторії. Ми бачимо, що траєкторія Б – це поворот з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. А траєкторія повороту А – це поворот з крайньої лівої смуги цієї проїзної частини. То яка ж з траєкторій дозволяється? В попередньому завданні ми згадали, що перед поворотом та розворотом потрібно займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але яке положення є крайнім? З лівої смуги, як це зображено траєкторією А, чи все ж таки з трамвайної колії попутного напрямку, як це зображено траєкторією Б? Насправді повертати ліворуч або розвертатися потрібно з трамвайної колії попутного напрямку, але якщо інший порядок руху не визначено дорожніми знаками, як, наприклад, знак напрямки руху по смугах або ж дорожньою розміткою. Але, друзі, цей пункт не стосується велосипедистів. До речі, не тільки велосипедистів, а й водіїв мопедів, вершників, водіїв на гужових возах або санях. Всім цим переліченим транспортним засобам забороняється поворот ліворуч на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, а також на дорогах, що мають по одній смузі для руху в одному напрямку, але з трамвайною колією посередині. У нас тут є і трамвайні колії, але достатньо буде навіть того, що дорога просто має дві смуги для руху в одному напрямку. Отож, обидві траєкторії повороту ліворуч велосипедисту забороняються, а це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу повинен поступитися дорогою у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один водій синього легкового автомобіля та два водій автобуса. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом.
Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Жовтий та синій автомобілі їдуть прямо, а автобус розпочинає рух з заїзного кармана автобусної зупинки, що позначена відповідним дорожнім знаком. Траєкторія руху жовтого автомобіля нас не цікавить, адже вона не перетинається ні з чиєю. А от траєкторії руху синього автомобіля та автобуса перетинаються, і хтось та й має дати дорогу. Хто ж це буде? Відразу скажу, що це залежить від того, де знаходяться транспортні засоби, тобто в населеному пункті чи поза його межами. Чому це важливо? Та тому, що наближаючись до автобуса, мікроавтобуса чи тролейбуса, що починає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Але ця перевага автобусам, мікроавтобусам і тролейбусам надається в межах населеного пункту. Поза його межами ця перевага зникає. На нашому малюнку всі транспортні засоби, очевидно, знаходяться в населеному пункті, а отже водій автобуса має перевагу, а водій синього автомобіля повинен дати дорогу. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.